Я вважаю, що ми самі обираємо, де нам працювати, скільки заробляти. В мене, так скажемо, такий принцип, і я дивлюсь на це життя, що все те, що ми маємо, це те, що ми обирали і продовжуємо обирати. І я не хочу жалітись і не хочу чути від інших, як вони жаліються, тому що це був їх вибір. І якщо тобі щось не подобається, то чому б це не змінити? Так, це не одразу може здаватись легким, тому що ми звикли робити все те, що нам кажуть інші люди, і ми не маємо можливості навіть почути себе і наші якісь бажання, а навіть якщо вони у нас є, ми знайдемо краще причину, чому щось не робити.